Божого Слова поділиться Ігор Скоць, будь ласка.
Читаю Боже Слово за Євангелистом Матфієм. Тоді прибуває Ісус з Галилеї понад Йордан до Івана, щоб хреститись від нього. Але перешкоджав він йому й говорив: «Я повинен хреститись від тебе, і чи тобі йти до мене?» А Ісус відповів йому і сказав: «Допусти це тепер, бо так годиться нам виконати усю правду». Тоді допустив він його, і, охрестившись, Ісус зараз вийшов із води. Безперечно, хрещення Русі є досить важливою і самою епохальною подією кінця десятого століття. І багато перемін сталося в житті самого Володимира, в житті нації. Але стоїть питання, чому так сталося, чому саме, які чинники зумовили, чому це не раніше, не пізніше і яка причина була? Ми сьогодні згадуємо цю дату на різних рівнях. Чи ми просто повертаємося в історію? Чи ця подія має нас на щось надихнути, нагадати, застерегти? В чому суть сьогодні цих спогадів? Що вони мають сказати старшим, молодшим? Що вони хочуть, мають сказати нації? Що вони мають сказати українцям? Я читав подію, яка була перед цим, яка була причиною хрещення Русі. Одного разу на берегах Йордану появився незвичайний чоловік. Він прийшов з пустині. Він не був представник від влади, від якоїсь, від священства, від якоїсь групи. Просто вийшов сам по собі і почав говорити про покаяння, про хрещення, про те, що він є попередник, має прийти великий Месія. І велика маса людей сходилися і слухали Івана. Написано весь Єрусалим, Йорданська околиця, яка була густо населена, зібралися і слухали. Від найменших до найстарших. Приходили воїни, питали, що нам робити. Фарисеї, садукеї, люди з різним баченням приходили до Івана. В його словах було щось незвичайне. Але був день, була подія особливої важності і значимості. До нього прийшов Ісус Христос.
Авторитет Івана був досить великий. На той момент Іудея була під римською владою, будь-які зборища, мітинги суворо заборонялись. Але Іван був як виняток. Його проповідь збирала великі маси людей, ніхто йому не міг заборонити. Якийсь, якийсь подих неземний був в його словах. І коли не побачив Ісуса, зупинився. Я не можу. Я не можу тебе хрестити. Христос зупиняє Івана. Іван, облиш. Не час для полеміки. Треба так нам виконати всяку правду. Ось так. Як я зараз зроблю. Нам треба людям виконати. І він зайшов в воду, хрестився, вийшов. Пройшло багато часу. Багато води сплило, як люди кажуть. Багато подій було. Але цей факт, цей момент не забувся. Тому що Ісус Христос, Бог в людському тілі, прийшов на землю, розказав про вічність, про прощення, про каяння, про покаяння і сам, власне, показав, як це зробити. І велич хрещення Русі не в тому, що Володимир особливий був, не в тому, що його бабушка християнка стала одна з перших, не в тому, що якась, якийсь час прийшов в Київську Русь, а в тому, що Слово Боже живе і діяльне, а в тому, що Слово Боже незмінне. І що сьогодні говорить для нас це свято? В чому велич хрещення Русі? Велич в тому, що Слово Боже живе. І коли оглянутися на всі події, які пов'язані з Христом, з християнством, вони, вони завжди були якось незвичайно приходили. Народження Христа сам факт, якось так здавалося би непомітно, якби там в Єрусалимі, якби там при храмі, якби там десь при Іродові, а то в невеличкому Віфлеємі, а то трошки людей знають, і здавалося би, продовження немає. Але це не просто людська подія була, але це не просто якась земна подія була. Вона була пов'язана з небом. На землю прийшов Ісус Христос, Спаситель людства. І попри ці роки ця подія не просто не затерлася, а вона стала досить відомою. Смерть Ісуса. Ніхто не вірить, що так станеться. До остатнього. Але Він сказав. І вмер. І саме ближче його оточення вони цього не чекали. Вони були розчаровані. Такі чуда творив. Мертвих воскрешав. Хворих виліковував. Бурю зупиняв. І вони не чекали його воскресіння. Але він сказав, що в третій день воскресне. Майже ніхто не вірив, такого ще не було, щоб на третій день. Але він воскрес. І як сказав, так сталося. Коли зробити оцінку слів Ісуса Христа, Його пророцтв, Вони на фоні тих подій виглядали досить, ну, можливо, навіть неправдоподібно. Заходить Христос в Єрусалим, свято, велич, багато людей, храм переповнений. А він плаче, каже: Єрусалим, якби ти хоч сьогодні знав, що служить для твого миру, але прийде час, коли не лишиться ось тут каменя на камені, коли будуть побиті, вигнані і так далі. Не сприймалося. Великий храм, краса, не один історик, не один поет описав. Якщо не побачив храму, майже нічого не бачив. Не прийшло, прийшло зовсім небагато часу. В сімдесятому році, до речі, історики називають десяте серпня, полководець Тит, син імператора, зайшов з військом в Єрусалим. Жорстока битва, підпалений храм, який горів аж десять днів. Сто тисяч євреїв забрано в полон, більше мільйона вбито. Храм повністю знищений. Коли горів, вся оздоба золото постікало до фундаменту, і після згарища воїни списами розкопали, розколупали кожний камінчик. Шукали золото, не лишилося каменя на камені. Це можна було продовжувати. Але дозвольте сказати, що це ще не закінчення. Це не кінець доброї новини. Ісус Христос сказав, що Він знову гряде. Він повернеться одного разу на планету Земля. Так неждано, так несподівано, як народився там в тихих віфлеємських яслях. І сьогодні питання особисто до мене, до тебе. Як близько оця добра новина в моєму серці? Як близько сьогодні Євангелія в мене особисто, в моїй сім'ї, можливо. Євангелія – це суть покаяння. Ісус Христос прощає. Кров Його омиває всякого гріха. Людина кається, приймає водне хрещення, символ смерті і нового життя, і продовжує нове життя. Так треба виконати всяку правду. Є певні стандарти держави, міждержавні. Є певні стандарти, правила якогось покоління, епохи. Так треба виконати всяку правду. Прозвучало дві тисячі років назад. Жодна подія, жодна реформа, жодний діяч не зміг це перекреслити. Є багато подій в історії людства. Було багато спроб увіковічнити пам'ять. Ставили великі знаки, монументи. На камені вогнем і кров'ю писалися дати.
Але час і події безжально стирали. Сьогодні в Луцьку на площі згадується те, що було дві тисячі років назад. По одній лише причині, що Христос сказав: пройде небо, пройде земля, а слова мої не минуться. Велич хрещення Русі в тому, що є велич доброї новини, що слова Ісуса Христа живі і діяльні. Дорогі друже, ще трошки, це сонечко опуститься до заходу, ми розійдемося, розійдемося, наше життя продовжиться, але стоїть питання, як близько ці Божі стандарти до тебе і до мене в нашому житті. Він обов'язково прийде. Одного разу нам прийдеться стати перед ним, щоб дати звіт. Незалежно від досягнень, від статі, від, від достатків, від здобутків. Так каже Євангелія. Нехай Бог нам допоможе сьогодні, бачачи, чуючи, згадуючи цю подію, пам'ятати. Справді це велике свято, тому що добра новина в своїй, в своїй суті є досить велика справа на землі. Велич Євангелія в тому, що вона незмінна, що вона актуальна, що вона доступна кожній людині, що вона близька. І останнє, що ми маємо вибір. Ми можемо слухати, ми можемо мати гарну Біблію. Як дехто мені казав, вожу в машині, щоб ніщо не сталося. Я маю кілька різних, різних палітурках і так далі. Але вона для, дана для того, щоб ми відкривали особисто, навчали наших дітей. І пам'ятали, що він знову гряде. Отож, Христос прийняв хрещення, щоб дати приклад, еталон, стандарт. Так треба виконати всяку правду. І Він повелів, щоб всі люди так робили. І сьогоднішнє зібрання є підтвердження тому, що Слово Боже живе і діяльне. Тому нехай Бог нам допоможе жити по Євангелії, навчати наших діток. І нехай буде в нашій українській долі, як сказав один із поетів, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Нехай наші дітки розуміють важливість цієї справи, важливість молитви. І нехай наша нація буде благословена Богом, пам'ятаючи про велич Слова Божого, про Його силу і владу на цій землі. Йому хай буде слава. Амінь.